F-16 – це американський легкий багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Незважаючи на те, що його створили більше 40 років тому, він досі залишається основою повітряних сил багатьох країн світу. У США, до прикладу, найновіші моделі F-16 Fighting Falcon стоятимуть на озброєнні щонайменше до 2060 року. Українські пілоти неодноразово заявляли, що для наших повітряних сил такі винищувачі стануть дуже потужним підсиленням, адже окрім своєї технологічності, F-16 ще й відносно дешеві в обслуговуванні та використанні у порівнянні з іншими літаками. До прикладу, вартість льотної години в середньому коштує 7-8 тисяч доларів. У цю льотну годину входить паливо, технічне обслуговування та ремонт літака. Ціна за польоти літака F-15E починається від 27 тисяч доларів. F-16 спростили, якщо можна так сказати, адже він із самого початку передбачався як повітряне судно не тільки для ВПС США, але й для повітряних сил союзників. При цьому його простота обслуговування зовсім не робить його гіршим за інші літаки, адже цей птах може виконувати безліч функцій у повітрі від повітряних боїв до високоточного бомбардування наземних цілей. Із самого початку F-16 створювався як фронтовий винищувач. Він був призначений для повітряних боїв поблизу лінії фронту. Хоча, враховуючи, що цей літак випускається із 74-го, він уже встиг пройти немало покращень та модифікацій, які перетворили його із легкого винищувача для повітряних боїв на повноцінний багатоцільовий літак, який може виконувати найрізноманітніші завдання. Сьогодні існує 10 видів цього повітряного судна, і це без урахування локалізованих версій. Кожен вид має свої особливості та характеристики. Найстаріша модель F-16AB, одномісна та двомісна. Її створили ще на початку 80-х років. Далі почали випускати версію F-16CD, генерація якої розтягнулася на десятиліття від кінця 80-х років до 2000-х. Найсучаснішою вважається модель, яку випускають від 2010 року, це F-16V. Також кожна версія ще розподіляється на окремі блоки, де літаки можуть відрізнятися двигуном, обладнанням чи авіонікою. Через велику кількість видів та версій дуже складно зрозуміти, яку саме отримає Україна. Не виключено, що повітряні сили можуть отримати на баланс одразу кілька версій, як у випадку із танками західного зразка. Щодо тактико-технічних характеристик F-16, то вони дійсно вражають. Літак має 15 метрів у довжину, 5 заввишки, розмах крил 9,5 метрів. В екіпажі одна людина. Максимальна швидкість складає 2 маха або ж понад 2400 км на годину. Максимальна злітна вага майже 22 тонни, а на 13 точках підвісу він може нести не тільки сучасні високоточні ракети, але і різного класу авіаційні бомби.
Наприклад, літак F-16V Block 7072 оснащений новітнім програмним забезпеченням. Йдеться не лише про канали передачі даних, але й про зброю та прицілювання. Останні моделі мають також автоматичну систему запобігання зіткнення із землею та потужну GPS-навігацію. Завдяки потужним радарам цей літак може бачити цілі на відстані у майже 400 кілометрів. І це при тому, що погодні умови тут абсолютно не грають жодної ролі. Скільки коштує F-16, сказати важко. Усе залежить від моделі, версії, його технологічної начинки і так далі. Зазвичай ціни на них коливаються в межах від 43 до 55 мільйонів доларів. Експерти мілітарного зазначають, що до 30 мільйонів можна придбати відремонтовані і модернізовані літаки F-16AB. Одна із головних причин, чому повітряні сили мають отримати саме літаки F-16, це їхня здатність виконувати широкий спектр завдань. Один із них – це здатність придушувати протиповітряну оборону ворога. Американці уже давно відпрацьовують таку тактику ще з часів В'єтнамської війни. Для цього вони розробляли не тільки літаки, але й спеціальне обладнання і озброєння. До прикладу, в лінійці F-16 є літаки серії CJ та DJ. Вони оснащені спеціальним обладнанням саме для виконання таких місій. Сюди ж входять ракети AGM-88 HARM, які уже стоять на озброєнні у повітряних силах. Крім цього, F-16 ідеально підходять для повітряних боїв. Під час проєктування цих літаків інженери змогли створити легкий однодвигунний літак із максимально можливою тягоозброєністю. Це дозволяє йому дуже швидко прискорюватися і маневрувати в повітрі, щоб уникнути влучання ворожих снарядів чи ракет. І це уже не кажучи про використання ракет, спеціально призначених для повітряних боїв AIM-9X2 або AIM-9M, також відомих як Sidewinder. Однак є певні проблеми в отриманні цих літаків. Одна із них – аеродроми. Вони стануть пріоритетною ціллю для російських ракетних ударів, тож літаки так чи інакше доведеться постійно перебазовувати. Інша складність – це логістика і техобслуговування. Літаки такого класу потребують західного обладнання. Йдеться ж не лише про пілотів, а й про інженерів, які зможуть лагодити ці літаки. Ну і, звичайно ж, будь-які винищувачі, особливо такого класу, вимагають радіолокаційного супроводу. Це можуть бути наземні станції чи літаючі радари. Такі є у США й НАТО. АВАКС. Вони патрулюють повітряний простір і моніторять усе, що відбувається в районі, де працюють такі літаки. Тому не все так просто, як може здатися на перший погляд. Однак гарна репутація F-16 підтверджується не лише тривалою історією його експлуатації, але й кількістю країн, які мають саме цей літак у себе на озброєнні. Станом на сьогодні 24 держави користуються F-16. Він має статус наймасовішого літака у четвертому поколінні. На початку 2021 року загальна кількість зібраних F-16 склала приблизно 4600 одиниць. З них 2215 пішли на озброєння США, а усі решта – американським союзникам.